Я вітаю усіх, хто мене слухає і дивиться. І про що би мені хотілося сьогодні поговорити. От, припустимо, нас цікавить якась історична епоха. Як ми можемо довідатися про неї? Ну, поспілкуватися з людьми, які були свідком тих подій, якщо вони ще живі. Але те, що вони нам розкажуть, це їх власна доля, власні враження. І цілісної картини це не дає. Хоча, безперечно, і це є важливо. Ну, можна почитати мемуари видатних діячів, але хто сказав, що погляд солдата з окопу більше важить, ніж погляд генерала на ті чи інші події. Також можна звернутися і до наукових праць, які мали би дати цілісну і об'єктивну картину, але читаючи їх, відчуваєш, наскільки це буває заангажовано і коливається з генеральною лінією партії. А ще є поезія, і, незважаючи на всю суб'єктивність поетичної творчості, вона, на мою думку, найкраще передає дух епохи. Я навіть висловлю припущення, що те, про що не написано віршів, книг, не знято фільмів, воно ніби і не існує. Чи викличе війна, яка йде у нас у наших очах, велику літературу, які твори вона породить, викличе, сказати важко. Має пройти певний час, щоб біль втрат та пристрасті уляглися. Тому звернемося до попередньої, але не таких вже далеких часів. Поговоримо про воєнний та післявоєнний період нашої історії, який іноді називають бандерівщиною. Цей термін не дуже вдалий, тому що він емоційно заряджений, однак кращого немає. Можна, звісно, сказати, національно-визвольні змагання, але так надто довго. Але справа не у назві, а у суті. А щоб зрозуміти її, варто звернутися до тих, хто були, був безпосереднім учасником чи свідком тих подій.
Тим більше, якщо це люди талановиті і могли відобразити свої, своє враження у слові. Я, перш за все, маю на увазі двох видатних українських і так само можна сказати львівських поетів Ростислава Братуня і Дмитра Павличка. Народились вони не у Львові, Братунь на Волині, а Павличко з Івано-Франківщини. Братунь був одним з, а може і найвидатнішим львівським поетом у радянські часи, а Павличко навчався у Львівському університеті. І це, як то у нас в селі кажуть, сповнювало його серце радістю. Він писав про це так. Про вуз не мріяв я ніколи, та на землі змінився час, війну зі сходу легіт волі, брати прийшли з-поза Збруча. Ну, братам у нас сподобалося, прийшли знову, але все загальної радості це не викликає. А Павличкові повезло. Що він далі пише? В твоєму університеті я вчусь тепер на родині, так дай же молодому злеті мені піднятись вище мрій. Ну, як воно тоді було, я не пам'ятаю, був маленький, тому свідчення Братуня і Павличка для мене є дуже цікавим. Братунь з двадцять тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, а Павличко з двадцять дев'ятого. І обидва вони мали контакти з ОУН. А Павличко у тисяча дев'ятсот сорок шостому році був ув'язнений за приналежність до УПА. Але в тюрмі не сиділи, а у партії були. А, але у вище згаданому вірші Павличко пише ще й таке. Я син простого лісоруба, гуцула із Карпатських гір, мені всміхнулась доля люба у сяйві кремлівських зір. Ну, якщо та радянська влада була такою класною, навіщо ж було проти неї боротися? У Братуня є теж чимало віршів, у яких він, як тоді газети писали, викривав людину ненависницьку ідеологію буржуазних націоналістів.
Здебільшого це радянська пропаганда, про яку я маю певне уявлення з власного досвіду. Ці, так би мовити, поезії я навіть згадувати не буду, а от про його вірш «Могила на узліссі» поговоримо. Але і зараз, у час війни, я наважусь процитувати лише його останні рядки. Могила його на узліссі, як ім'я його не узнати, одна із тих сотень трагедій, які від людей не сховати. А далі піде, як то кажуть, глибокий рерайтинг. Чия це могила? Чоловіка, причому не наївного юнака. Там згадуються його вже посивілі скроні, який хотів піти від бандерівців, ще раз вибачаюсь, але іншого терміну нема, тому що не хотів вбивати своїх. І його за таке відступництво самого вбили. Тепер про таке не пишуть, а я, співставляючи те, що читав тоді, з сучасним інформаційним мейнстрімом, відчуваю себе як собака Павлова. Її навчили гавкати на зображення кола і мовчати на лінію. А далі на її очах коло почали стискати у лінію, і собака сказилася. Я зовсім не хочу заперечити роль творчості Братуня та Павличка в українській літературі. Окрім цього, вони своєю громадською діяльністю зробили значний внесок у становлення української держави. І те, що людина часто змушена адаптуватися до системи, і вони повинні були писати те, що насправді не відчували, що, як тоді казали, щоб, як тоді казали, не мати проблем з ка ге бе, це також зрозуміло і не можна їх за це засуджувати. А те, що людина може кардинально змінити свої погляди, я знаю і по собі. Той же Павличко писав пізніше зовсім інше. Горять на сході крові кілометри, їх розтоптали миропрохачі, а я тебе благаю, дуже, Петре, не бійся, іди на путінські мечі.
Зрозуміло, що то за друг Петро, на той час президент України і кандидат в президенти на другий строк. А наш теперішній казав йому на дебатах: я не ваш опонент, я ваш вирок. І всі ми аплодували Зеленському. Не знаю, як Павличкому. Друзі вже не кидають, але продовжують цитувати далі. На сміливих спадає Божа манна, не згине той, хто завжди йде вперед. Я був колись в Шухевича Романа, стрільцем, бери мене, я твій поет. Іншими словами, геть ті брати зіпсувалися. Колись принесли волю, а зараз прийшли з мечем. Однак і цей вірш, я, чесно кажучи, шедевром поезії не вважаю. Червоне то любов, а чорне то журба набагато краще. Він викликає у мене асоціації з фільмом для дорослих, типа «Візьми мене». А те, що Павличко був не тільки стрільцем у Шухевича, але як і Братунь окрасою та гордістю української літератури, цього не можна заперечити. Обидва вони видавалися стотисячними тиражами, їздили у закордонні відрядження, займали високі посади у спілці письменників і повинні були відробляти ці преференції. Славили Леніна, партію, радянську дійсність, дружбу народів у своїх натхненних віршах. І тут ми підходимо до теми фарисейства та лицемірства. Я позиціонував свій канал як релігійний, тому поговорити про це для мене набагато цікавіше, ніж про політику. Хто такі фарисеї? Це такий релігійний напрямок у іудаїзмі. Походить від слова відокремлений. Тобто, сучасною мовою, фарисей – це сепаратист. А якщо без жартів, то принцип відокремлення іноді буває дуже потрібний. Наприклад, ми намагаємося вберегти дітей від поганої компанії хворого, ізолюємо від здорових, щоб не заразитися. Монах іде в пустелю, щоб інші люди не заважали йому спілкуватися з Богом.
Так само і фарисеї у своїх звичаях і повсякденному житті вирізняли себе від язичників і менш благочестивих іудеїв. І часто робили це на показ. За це Христос їх засуджував, кажучи: горе вам, книжники, фарисеї та лицеміри. Ну, загалом я і сам книжник. Життя без книжок не уявляю. Але якщо б мене назвали фарисеєм, образився би. У сучасній мові фарисей означає лицемір. Коли людина на словах чи у своїх діях надто ревно проголошує, позиціонує певні принципи. І це мимоволі викликає сумніви, чи справді вона так думає. Але лицемірство, причому безвідносно до наших релігійних поглядів, викликає у нас огиду. Ми таких не любимо. В той же час, якщо дехто дотримується помилкових поглядів, але щиро, ми можемо його навіть поважати. І чим релігія краще від політики? Вона спрямовує нас на вищі та незмінні істини. Христос сказав, що високо в людей, то мерзота перед Богом. Колись нам казали, вчили нас, Ленін завжди живий. Виявилось, що це не так. А от слова Христа «я перебуватиму з вами повсякденно, всі дні до кінця віку» більше, здається, відповідають істині. Проте часто до лицемірства нас схиляють риси, які самі по собі не є такими вже поганими. Наприклад, хороші вербальні або, простіше кажучи, мовні здібності. Часто, щоб приховати свої думки або їх відсутність, ми вживаємо такі словесні конструкції. Не все так однозначно, все залежить від ситуації і тому подібне. А Христос вчив іншому. Хай слово буде ваше так, так, ні, ні, а решта від лукавого. А з іншого боку, лицемірство – це ознака інтелекту. Правда, ми називаємо такий інтелект хитро вимаханістю, проте сам по собі він осуду не підлягає.
Справжніх думок людини, а кажучи релігійною термінологією, те, що в серці, ми не бачимо. І сподіваємось, що їх можна добре приховати. Якщо вони у нас, вони, ну якось у нас на селі кажуть, не на часі. А Христос вчив іншому. Нема нічого таємного, щоб не стало явним. І доля видатних українських поетів, про яких я розповідаю у цьому випуску, є тому підтвердженням. У юності вони були бандерівцями, потім стали комуністами, а в останні роки життя знову повернулися до ідеалів юності. А я фантазую, що Господь на тім світі присудив їм та іншим радянським класикам таку кару – читати свої вірші, у яких вони славили Леніна та партію. Але небезпека лицемірства не тільки у тому, що воно спотворює реальність, нехай тільки у думках. Повторю, інколи максимальна щирість та відвертість не є доцільною. Моя мама часто цитувала Пушкіна. Кто беспредельно ясен, тот беспримерно глуп. Але у тому самому місці Євангелія, де Христос засуджує лицемірів, він говорить, не можна служити двом панам. Крім того, що це аморально, це створює велике напруження у психіці. І навіть безневинне спотворення дійсності має той самий ефект. В експерименті людям з нормальним зором показували букви і просили їх називати інші, не ті, що на перевірочній таблиці. І у них виникала міопія. Так що англійська приказка «чесність – найкраща політика» цілком відповідає християнським принципам. Але я відійшов від теми і буду на сьогодні закінчувати. Хоча з цього приводу в мене є ще кілька думок, якими мені хотілося з вами поділитися. Тому до наступних зустрічей.